Петро Войт. Жнива. Сільське життя ділиться на дві половини – посівна і жнива. Після посівної чекали дощику, як манни небесної. Кожен дощик добавляв шансів, був гарантом рясного збіжжя. Гострослови навіть сороміцькі примовки видумали, щоб дражнити агрономів. Зо три дощику в маю агрономи по... <clears throat> що не зменшувало їхню відповідальність за врожай і залежність від дощів. Коли ж дощі затримувались чи блукали за хмаринками, коли навіть на трійцю не покропило дощиком, то при слові жнива він обов'язково появиться. Теплий, рясний, благодатний. Але тепер хлібороби будуть просити Бога і гідрометцентр, щоб не задощило надовго, щоб днів з двадцять не було ураганів та злив, бо пропаде річна праця, надії на добрі заробітки та повні засіки. Лише вчора трактори обкосили площі пшениці, щоб комбайни не плуталися у бур'янах на обніжках, як прямо зранечку застукотіло краплями по підвіконню. Навіть кури та собака не ховалися, так заждалися дощику, який приплескав спеку до землі, загнав у очерети та долини. Як же запахла трава, висушена палючим сонцем. Зблиснув сріблом помитий дощем сивий полин, поливаючи всю округу терпко гірким духом, змішавшись обливним дурманом цвіту бугили. Навіть знеможені спекою ромашки замироточили лікувальними парфумами. Пшеничний лан видається суцільною золотистою стіною, де-не-де поцяцькованою червоними маками, фіолетовими косариками та блакитними, як небо, волошками. Насправді там вирує життя, невидиме для нас. На обкошену стерню вибігла перепілка, щоб глянути на світ. Випорхнув і завис жайвір, запитуючи: «Пить підем, пить підем». А ховрашки, польові миші та різна дрібнота жилось своїм життям, не відаючи, скоро все зміниться, бо викосять пшеницю. Поле пахло вологою землею, мокрою соломою і зерном, хлібом, паляницями. Зерно в покосах і зерно на току мають різні запахи і значення. Зерно в колосках, у покосах – то врожай, а зерно на току – то хліб. А стебла й колоски, в яких воно визріло, залишилось соломою, як і життя людини зводиться до того, яке ти залишиш зерно після себе, чи стане воно хлібом насушним, пишним короваєм на весіллі, чи дасть нові врожаї на тому полі, де ви уже соломою удобрили і спушили землю.
Тільки вітром просушиться поле, і волога маревом повисне над колосками, як комбайн, незграбно перевалюючись на протипожежній ріллі, заїде на першу загінку. Комбайнер приціл... прицілиться жаткою на жнива, прокрутить механізм в холосту, скаже щось на манер «з Богом» чи перехреститься і вріжеться в золотисту чуприну лану. З кожним заїздом поле все більше стає похоже на стрижену під нуль голову новобранця, пишна шевелюра якого валяється зі жмаканими золотавими купками. І ця стрижка під нуль насправді є нульовою позначкою в житті хліборобів, бо починався новий цикл – жнива посівна. Тут вони народжуються, тут вони помирають, захищаючи від загарбників своє поле, стаючи його частиною. Це їхнє життя, їхній світ. Так живе земля, так живе Україна, яка півсвіту завдячує хлібом на столі. У них шахеди і колони пишні, а в нас черешні, полуниці, вишні, у них набоїв і гранат кишеня, а в нас чорничне і розове варення, у нас дощі живильні і родючі, легкі хмаринки, а у них злі тучі, чорнющі, низькі, валом повзуть валом, а в нас дитина спить під одіялом. Уривок вірша Галини Потопляк.